Ос, вітаю! Мене звати Георгій Долінін, я є володарем чорного поясу третього дану і керівником клубу «Тайфу». Завдячуючи моєму сенсею Шевчуку Володимиру Степановичу, був створений даний клуб, який перекладається з японської мови «Могутній вітер». І ця подія сталася наприкінці минулого століття, в дев'яносто дев'ятому році. І коли я почав займатися тренерською діяльністю, цей клуб перейшов мені у спадок. Друге місце на чемпіонаті Європи, а також кубок за кращий дух бійця Best Fighting Spirit. Наш співвітчизник Євген Яковенко, на якого я рівнявся ще в дитинстві. Пізніше це став Майкл Джей Вайт, голлівудська зірка. Ну а також найбільшу мотивацію для мене це є мої учні, мої діти, які займаються і перемагають на змаганнях. Я пишаюся всіма своїми учнями, але хочу виділити таких учнів, як Хіміч Константин та Борисенко Дмитро, які є призерами чемпіонату Європи у Німеччині, а також своїх учнів, які досягли майстерської ступені чорного поясу, Герасимця Андрія та Герасимець Анну. Найвідповідальнішим моментом це є, звісно, підготовка моїх учнів до змагань. А якщо брати найцікавіші моменти, то це є організація таборів літнього відпочинку наших учнів, тому що ми традиційно їздимо кожного року в Карпати, піднімаємось на Говерлу, плануємо цьогоріч так само піднятися на Говерлу, підкорити її. Також були за кордоном у Болгарії і відвідували наш Крим ще до чотирнадцятого року. Тренуйся, зростай та перемагай разом з Тайфу. Ос!